Доброго часу доби! Радий вас вітати на нульовому епізоді мого підкасту. Звать мене Примак Іван Володимирович. На даний момент я працюю вчителем хімії у ліцеї номер 19. Я маю загальний стаж роботи вчителя близько 5 років і ще більший стаж репетиторства. Власне кажучи, давати приватні уроки я почав ще до того, як завершив власне навчання, тобто десь в період моїх студентських років. Стосовно моїх студентських років, це були доволі цікаві часи, тому що я поступив в університет в той період, коли ще навчався в коледжі. Так, були часи, це можна було зробити. Особисто я пішов цим шляхом. На другому році навчання в коледжі подав документи на вступ до університету на базі, відповідно, середньої базової шкільної освіти. Саме тоді почалася моя кар'єра як репетитора. Я почав допомагати з домашніми роботами учням школи, щоб мати якісь кишенькові гроші. Після мого випуску з коледжа я деякий час працював в аптеці. На жаль, це було недовго, тому що аптека не витримала конкуренції, але це був цікавий досвід. Наступна моя робота – це була робота вожатим у дитячих таборах. Слідкував за дітьми, ми готували різноманітні тематичні вечори, а також готувалися до різних конкурсів. Але літо, як ви знаєте, триває недовго, тому мені довелося шукати іншу роботу. На жаль, роботи за спеціальністю не було, тому я працював і промоутером, і трошечки в магазинах, але тим не менш продовжив свою діяльність як репетитора. Так тривало буквально кілька років, поки мені не запропонували роботу, увага, увага, вчителем англійської мови в сільській школі. Хоча за освітою я біолог, хімік. Ну, тобто, уявіть ситуацію. Мені дзвонять знайомі моєї бабусі і кажуть, не хочеш замінити вчителя англійської мови в нашій сільській школі. І ось я влаштовуюся на цю роботу, буквально без диплома на руках, тому що мій диплом був ще в обробці. Влаштовуюся на роботу, приходжу в школу і взагалі не розумію, як і що мені потрібно робити. Тому що в університеті ніхто нас не вчив заповнювати журнали і вести документацію.
І до цього я працював з дітьми індивідуально, а тут мені дають кілька класів. Ще й довантажують основами здоров'я. А на вулиці лютий місяць. Буквально через 2 тижні моєї роботи починається пандемія ковіда і школи закривають. Всі мої старші колеги не знають, як їм працювати, і починається ось цей пошук, як же ж навчати дітей в умовах ковіду. Я ж вже маючи досвід репетитора і трошечки до цього працював з Google класом, починаю думати, окей, є Google клас, є інструменти онлайн навчання. Тому для мене це не було якимсь таким сильним шоком. На жаль, звісно, в сільській школі в дітей не було доступу до інтернету, тому все подальше навчання перетворилося на те, що я просто викладав матеріали, в надії, що хтось із учнів зможе їх відкрити, прочитати і здати мені домашню роботу. В цей же час моя бабуся сильно прихворіла, тому я фізично надалі не зміг вставати о 5 ранку і витрачати 2 години на дорогу на роботу, на хвилинку залізницею, і відповідно назад. Але досвід є досвід, я трошечки навчився працювати з журналами і вести вчительську документацію. А вже наступного навчального року, у вересні місяці, я влаштовуюсь в школу номер 2 міста Чорноморськ. Як ви розумієте, навчання тільки-но починається, знов починається ковід, але в мене вже є всі готові інструменти, є вже більший досвід роботи як приватного репетитора, причому в онлайн форматі, тому для мене це все не є викликом. Ну і відповідно, поки мої старші колеги починають якось прилаштовуватися, в мене вже напрацьована стабільна система, я знаю, як працювати з Google класом, я можу прийняти роботи дітей, перевірити і, відповідно, виставити оцінки. Але тут сталася моя друга велика помилка, я трішечки себе переоцінив. Мені дали 30 годин навантаження. Що таке 30 годин навантаження для молодого вчителя? Це забудьте про те, що у вас є особисте життя. На роботі ви проводите уроки, приходите додому і перевіряєте завдання. А як ви можете зрозуміти, перевіряти мені було що. Тому що я був одним із небагатьох вчителів, у яких вже був Google клас, і який міг хоч якось мати зворотній зв'язок зі своїми учнями. Крім того, ліцей дуже швидко перейшов на змішану форму, тобто якийсь день в нас був онлайн, а якийсь день ми працювали стаціонарно. Наступна моя робота була робота на посаді вчителя хімії в школі номер 26 міста Одеса. Доволі цікава робота, теж змішаний формат навчання.
І саме на цій роботі мене і застало повномасштабне вторгнення. В якийсь день я прокидаюся, і мені кажуть, що на роботу можна не йти, тому що на нас напали, почалася велика війна. Маленька ремарочка: для того, щоб встигнути на роботу з Чорноморська в Одесу, мені треба було сідати на автобус о 6 ранку. Відповідно, я вставав близько 5 ранку, щоб підготуватися, зібратися і встигнути на той автобус. І ось в один із таких днів я їду і досі не до кінця усвідомлюю, що почалася повномасштабна війна. Вчителям довелося швидко адаптовуватися, хоча в нас було буквально 2 тижні паузи. Тоді ж на базі 26-ї школи виникає волонтерський рух і починається плетіння маскувальних сіток, де я познайомився з багатьма цікавими людьми, з якими, до речі, тримаю контакт по сьогоднішній день. Саме в цей час я записуюся до волонтерського руху, починаю плести сітки, допомагаю зі збором гуманітарної допомоги і все це роблю буквально між уроками. Наступна моя робота – це робота вчителя хімії в ліцеї номер 16. Саме в цей час мені дають абсолютно нові предмети, такі як «Пізнаємо природу» і «Пізнаємо природу. Моя планета Земля». А це, відповідно, нова українська школа, тобто пілотний, так сказати, проект і, відповідно, зовсім нова система оцінювання, тобто зовсім нова робота із документацією. Наразі я працюю в ліцеї 19 вчителем хімії повністю в онлайн форматі. Тож, щодо підкасту. Основною метою цього підкасту є поширення наукових знань, допомога учням. Також я буду записувати уроки із біології та хімії. Також я буду викладати тут поради, як краще вчитися, які техніки можна застосовувати, деякі власні лайфхаки. Буду розповідати цікаві історії із життя, які пов'язані з моєю викладацькою діяльністю. Буду ділитися різноманітними цікавими ресурсами безпосередньо для навчання або ж для самоосвіти. А також буду записувати інтерв'ю з волонтерами, з студентами, які навчаються на даний момент за кордоном, та іншими цікавими людьми. Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. І на цій ноті ми будемо завершувати перший нульовий підкаст.